Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав побував з візитом у Харкові. Разом з міським головою Ігорем Тереховим він завітав до парафії святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви Харківського екзархату, яка з перших днів війни стала одним із потужних волонтерських осередків міста. Так, релігійна громада надає харків'янам гуманітарну допомогу, організовує харчування, допомагає з евакуацією тощо.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих
З нагоди десятиріччя створення Харківського екзархату Української греко-католицької церкви відбулася божественна літургія, яку очолив Блаженніший Святослав.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Знаєте, пане міський голово, це є чудо. Бо ще десять років тому ніхто навіть мріяти не міг, що мер Харкова прийде до греко-католиків. Сьогодні вашому, вашій особі ми хочемо нашу вдячність і пошану висловити для усіх мешканців цього героїчного міста. Я виконував ваше завдання і кругом, де я бачив харківчан, минулого разу ви просили мене просити їх вертатися додому. Я це робив, бо ми віримо, що Харків стояв, стоїть і вистоїть. І нехай буде зачитана патріарша грамота.
Високоповажному пану Ігореві Терехову, міському голові Харкова, з нагоди десятиріччя створення Харківського екзархату. За все, що ви зробили для Божої слави та для добра Харківського екзархату, особливо під час цієї жорстокої загарбницької війни, криваві наслідки якої щоденно відчуваєте, складаємо вам сердечну подяку та висловлюємо визнання і похвалу. Хай благодать Святого Духа супроводжує вас та допомагає вам виконувати Божу волю. Поручаємо вас заступництво Пресвятої Богородиці. Хай вона покриє вас своїм покровом і буде вашою молільницею та помічницею у всіх потребах. Благословення Господня на вас.
Знаєте, для нас велика честь сьогодні, що Ви приїхали до Харкова. Для нас це дуже знаково. Так, сьогодні Харків переживає дуже важкі часи. Але, як ви вже сказали, ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. І сьогодні ми молимось всі за наших славетних військових, які боронять нашу землю, які відстоюють Україну, відстоюють незалежність, територіальну цілісність України і відстоюють наше славетне місто, місто Герой Харків. Незважаючи на все те, що практично кожного дня обстрілюють наше місто, але е, хочу сказати, що кожного дня є служба, кожного дня приходять люди, і це дуже важливо, дуже важливо для людей, дуже важливо відчувати вашу підтримку, і я дуже вдячний вам за це. Дякую, що ви приїхали, дякую за те, що ми можемо збиратися. І дійсно хочу привітати всіх. Сьогодні таке знаковий день, десятиріччя, так? Тому е, хочу е, вас привітати. Е, Владика Василь, будь ласка, дякую за все, що ви робите для містян. І для нас це, повірте, дуже знаково. Дякую всім.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харків. Новини.